Ірландську культуру до Черкас День Святого Патріка напередодні відсвяткували у Центрі дитячої та юнацької творчості. Організатори тематичної вечірки дивували глядачів сучасними ірландськими танцями та піснями. Вивчати екзотичний танок черкасці починають вже з чотирирічного віку, кажуть організатори гуртка, і порівнюють танцювальні па ні з чим іншим, як з пташиним польотом.
Вільна, неначе птаха. Такою у танці почувається Валентина Павленко. Ірландський танок рятує її від депресії, підвищує самооцінку, робить ідеальним тіло й душу.
Це просто фантастично, розумієте? От коли ти долаєш закони гравітації, ти летиш, і це відчуття: я лечу, я красива, я прекрасна, як птах. І це, як, знаєте, як наркотик, хочеться ще, ще вище, красивіше, чіткіше.
Краще й чіткіше вчиться танцювати школярка Ганна. У гуртку вона не новачок. Каже, ірландські танці цікаві й своєрідні, а ще дуже корисні для здоров'я.
Стають гарні ноги, прес качається дуже сильно.
Друзі Ганни дивуються, невже у місті є такий екзотичний вид танцю, і атакують її запитаннями.
Скільки ти займаєшся, як це в тебе виходить, хочуть теж навчитися.
Вчиться танцювати і школяр Ілля. У гуртку він менше року, проте вже на всю сипле танцювальними термінами.
Степ, иногда там leap, double cut, променад. Говорят, а что именно так? Я, я такой, ну, просто захотелось, так интересно, ногами мотылять, а руки, а руками нет.
Аби черкаські діти краще знали культуру та історію Ірландії, організатори гуртка демонструють їм тематичні фільми. Цей про просвітителя, що навернув ірландців до християнської віри.
Патрік працював в Ірландії тридцять років. Після цього він пішов на пенсію і помер сімнадцятого березня в чотириста шістдесят першому році нашої ери.
Подивилися фільм, послухали музику, потому демонструють танцювальні номери. У класичних ірландських танцях танцюристи тримають руки нерухомо вздовж тулуба. За однією з версій, це тому, що католицькі священники вважали розпусними рухи руками й ногами під час танцю. Сьогодні танок для ірландців – це особлива частина їхньої культури, яка шанується і передається з покоління в покоління. Їхня музика і народні танці нині надзвичайно популярні, хваляться організатори заходу. Ірландську культуру вивчають не лише в Європі, а й у Японії та Китаї. Віднедавна і в Черкасах. Олена Берестенко, Олександр Царенко, ВІККА Новини.